Салют, танкіст. Бабуля на зв'язку. І так. Розіграш розкішний сюрприз. Скам рулетка чи ні, це ти дізнаєшся в сьогоднішньому відосі. Тому вже авансом це заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео, підписався на канал, якщо ти новий глядач, і обов'язково протиснув дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так. Ось виглядає як розіграш, в принципі, все те саме, тільки цього разу вони замінили пісочні контейнери на калейдоскоп і, не пам'ятаю, тут теж, здається, були пісочні контейнери на контейнери із кастомізації. Та ось настільки розробники його змінили. Повна вартість 75 тисяч. У мене немає навіть половини, у мене є 30 тисяч золота і більше я просто не готовий викидати в даний розіграш. Є 51 прокрут, все як завжди. Прокрути за одну одиницю золота. Ні, не бачу я. А може там далі є? Ні, немає прокрутів за одну одиницю золота. По шансам, що в нас тут? Кастомізація високий шанс, вона, певне, буде падати. Містик ще непоганий шанс, а розкішний сюрприз на 1, 0,60, ага, на 5 взагалі 0,1. Ну добре, все зрозуміло. Перед тим, як почати розіграш, доволі цікаво, розробники закинули підписку. За 12 баксів ти забираєш 6,5 тисяч золота, що, в принципі, вже йде по нижній межі мінімуму, за які платити, ну, купувати золото. І отримуєш контейнери, з яких, можливо, навіть дістанеш щось цікаве. Я ще подумаю, чи купувати цю підписку, хоча, скоріше за все, я її куплю. Добре. Ще розробники анонсували, що буде івент на злив ресурсів, тому я збираю ресурси, буде просто колосальний злив ресурсів, у мене купа бустерів, вільного досвіду, преміум аккаунту, коротше, буде класно. А тепер поїхали крутити розіграш. Перший прокрут 150 золота. Буду відкривати відразу, тобто, якщо мені золото якесь падатиме, я буду далі вливати його в розіграш. І першим, що мені попалося, це контейнер з кастомізацією. Аватарчик і Теслаган. Ну, непогано, добре. За 150 золота забрати Теслаган. Обвіз доволі таки прикольно. Другий прокрут 250 золота. Цікаво, мені вистачить цього золота, щоб хоча б один розкішний сюрприз собі взяти. От. Пощастить чи ні? Поки що два перші прокрути, кастомізація. І якби в мене було золото на перші два прокрути, я їх зробив би, отримав би цю грьобану кастомізацію, то я би, певно, виплювався.
А ти свою думку можеш написати в коментарях. 300 золота падає мені з мегаконтейнера і на цьому все. 450. Вартує даний прокрут, який принесе. Може, містик? А як? Давай, а тут може мені танчик або 100 тисяч золота. Давай, давай, давай. 7 тисяч вільного досвіду. Ще 4 до другого рівня, з якого теж, в принципі, нічого цікавого не випаде. Поки що я стрімко йду в мінус, навіть не вернувши собі сотні золота. Контейнер калейдоскоп. А мені здається, чи вже пройшли оці ножі? Та, їх вже забрали. Нарешті закінчився цей івент. Нафармилась купа просто валюти, не знаю, що з нею далі буде. Вона, певно, списалася чи ні, я, в принципі, навіть не дивився. Якщо знаю, що буде з тою валютою далі, то можна написати теж в коментарях. Збери їх усі теж порожні. Я не знаю, може через те, що я так негативно налаштований на даний розіграш, бо він, в принципі, ніколи нічого цікавого не приносить. Чи то просто якась фігня, і в мене знов відкрутка, і мені знов ніфіга не падає. Містик і 500 золота. Ну ладно, цей мегаконтейнер ще як ніколи, ще порадував. А от містик зовсім не порадував. Міг би дати сертифіката для епічності. Так, давайте, ВГ, розробники, давайте, мені потрібен шикарний контент, закиньте щось мені. А не контейнери з кастомізації. Око, якийсь там око, і другий аватар фургончик кухаря. Анімований, до речі. Але на любителя, на мою думку. Вау! Розкішний сюрприз! Два штуки. Нереально. Давай відразу відкриємо. Надіюсь, там не пісок. Хоча б танчик дай. 1000 золота. Ну, добре. Воно ніби дало розкішний сюрприз, але з нього випаде просто шляпа, да? Т-95,6. Блін, я хочу колекційку вернути собі. ВГ, дай танчик. 5000 золота. Ну, це спеціально, щоб я просто злив більше в розіграш. Ну, я розумію. Ну, я хоча б вже не в мінусі, я вже навіть в плюсі. Можна було б на цьому закінчити і бути задоволеним, що зробив декілька прокрутів. Але ж ми всі тут зібралися не для того. Так. Компенсація. Чудово. І збери їх усі, до речі, давно танків не давали. 2 на 28 тисяч вільного досвіду. Два сертифікати дало. Чудово. Давай, давай, вільний досвід. Все готується до зливу ресурсів в івенті.
Новий танчик можна буде залутати. Скоріш за все, я його і заберу. Не знаю, правда, чи вдасться, але я б хотів би його забрати. Так, другий рівень. Що всередині? Вау, тут є танки. Ну це круто. Шанс на танки дуже маленький. Ну, якщо разом його скласти, скільки тут танків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 2%, 2,5% десь шанс. Навіть немає 2,5. Ну, дуже маленький. Добре, давай відкриємо. Може мені пощастить? Ні? Ні, мені не пощастило. На жаль, мені не пощастило. 875 золота. Що принесе мені 875 золота? Приносить мені два містичні контейнери. В першому шляпа. В другому. Ну, чому? Ще один. Ще один містик і буде другого рівня. Але я не знаю, чому я його чекаю. Там нема що чекати. Вільний досвід або кредити. Це все, що звідти падає в основному. Шанс 10% працює якось слабовато. Багато нагород, значить тут немає нічого. Далі. Теж багато нагород, значить теж немає нічого. 950. Угу. А от вже 1000 золота віддавати за аватар. І аватар, та ще й не золоті, не легендарні, а просто фіолетові, то я... Ну... Я не буду коментувати. І, до речі, якщо ти дивишся мій відос вперше, танкіст, тобі все подобається, тобі заходить дані відео, то ти обов'язково підписуйся, обов'язково переходь на канал і там можеш подивитися мене ще багато і багато прикольних відео. Тому давайте, не соромтеся, підписуйтесь, тому що більшість дивиться без підписки. Те, що мені говорить статистика Ютуба, більшість людей дивиться без підписки. Як це працює, я не розумію. А тим часом другий рівень містичного контейнера приносить 75 тисяч кредитів. Як би це сумно не було, але така правда. А другий два бустера золота. Містики не дають взагалі. 1150. І знову містик. Та де же сертифіката? Тобі що, так шкода чи що? Все рівно там нічого такого не буде. Ні, три бустера золота.
Я тих бустерів золота назбирав трандець. Нічого, нічого, я на івент по зливу ресурсів багато зілью його, бо воно, блін, і бустерів звичайних в мене епічних там просто дофіга. Так, 250 золота, робот-компаньйон. Угу. Ну, піде, нехай там пилиться в ангарі. Сховище точніше. 1350. За один збери їх усі. Доложую ще 150 золота і можеш купити 3 штучки. Хоча і так, і так нічого не дропнеться. 1425. Ну все, золото зараз дуже швидко закінчиться. Але реально, я більш не бачу сенсу вливати золото ще в цей розіграш. Докручувати його до кінця. Для чого? Щоб мені нападали шості рівні чи сьомі? 1400. Зараз після цього прокрута гляну шанси. Один мегаконтейнер. Ну він явно стільки не коштує. Ну, 100%, бо він навіть половину то не верне. А, вернув. Вернув через те, що я по талісманчиках зібрав. Так, що в нас тут? У, в два рази збільшився шанс. Калейдоскоп високий шанс, містик. Доволі високий теж шанс. Ну, добре. Їдемо далі. То давай вже мені того містика. Ні, два мегаконтейнера, нічого собі. Але мегаконтейнери, певно, забули, що в них теж можуть бути танки, і вони просто їх не дають. Ну. Вони забули, що там теж може бути золото нормально падати. І теж не. Ні, для чого? 250, 300, 350. Це просто основа основ, яку ти бачиш, коли відкриваєш мегаконтейнери. Не знаю, як це працює, ну, але цих три цифри з числа завжди. Так, калейдоскоп. Нічого цікавого, багато нагород, по факту це просто пшик. 1325 золота. Вау, у мене лишилося менше 20 тисяч. Взагалі не радує. То я зараз буду просто в мінусі на 30 тисяч, навіть на 36, тому що я 6 тисяч забрав з двох розкішних. Містик. Один містик. Ану. Давай, я в тебе вірю. Ага. Знову бустери золота. Блін, чому постійно падають ці бустери золота? Нафіг вони мені надо? Я не граю стільки. Я не знаю людей, які стільки грають. Я не знаю танкістів, які стільки грають. Не знаю. Напишіть мені в коментарях, хто скільки робить, грає боїв в день. Не перемог, просто боїв. Хто скільки робить. Мені просто здається, що люди в середньому роблять, ну, 10, може 15 боїв, просто боїв. Ну, а ті бустери їх стільки насипає, що це просто кошмар.
Ніби я колись там буду стільки грати. Да не буду я стільки грати, не знаю, хто буде стільки грати. 1225, а золота менше 15 тисяч. Не дало рівним рахунком нічого взагалі. Просто я вже бомбити починаю. Коли настане той момент, коли воно реально дропне щось. Ну ВГ, ну скільки можна? Я розумію, розіграші це по факту просто казино. Ну але ж час від часу потрібно якось заохочувати. Якби щось прикольне давати, щоб хотілося. А то по факту лишилося декілька розіграшів, які дійсно варті уваги. Якщо я помиляюся, то можеш мене поправити теж в коментарях. Взагалі пишіть коментарі, тому що це дуже допомагає розвитку каналу і просування відео. Тому що картошка не допомагає. А вона тільки по 250 золота з мегаконтейнера дає. Збери їх усі. Компенсація. Хоча б це. Забрати. 1200. По-моєму, зараз через трошки почнуться просто люті прокрути. Просто люта ціна за прокрути. Давай збери їх усі. Я знаю, ти можеш. Підкинь. Ага, я поняв. Скіпнем. Давай другий. Скіпнути нічого не дало. Забрати. 1300. А ну. Менше 10 тисяч. Буквально 3-4 прокрути лишилося зробити. Я побачив за 3-4 прокрути щось цікаве? Походу, ні. Тому що є ще два ось цих. Ну, містики можеш дати. Такий містичний контейнер. 30%. Давай падай. На тебе зараз самий високий шанс. Два містика, давай. За 1250. Це дуже дорого, бо це по 625 за один містик. Ха-ха-ха-ха. Даже з таким шансом не падає. Ну, давай, другий рівень. Танчик якийсь дай мені. Третій рівень. Що в тобі міститься? Бо я навіть не знаю. Ну, тут уже поцікавіше. Дев'яті рівні з таким самим, ні, трішки з більшим шансом. 6 машин по 33%. Тобто це теж 2%. 2% на те, що дропнеться звідси якась машинка. Дуже малий шанс. Угу. Легендарний аватар у нас як виглядає? Талан. Коротше, фігня. Забрати, забрати і забрати. Повідкривав, повідкривав. 1200. Може зараз містика 2 дасиш, ні? Ха-ха-ха, ладно, я поняв.
Я поняв. Другий рівень. Давай, 2% спрацюй. Ня. Не цього разу. 1175. І. Ану, ну, ну. Чому падає одне, блін, фігня? Даже містики не хоче давати. Я вже чекаю ті містики, не знаю для чого, з них сильно нічого не випаде, але. І зі збери їх усі теж нічого не падає. Вау, два сертифіката на 28 тисяч вільного досвіду. Респект. Ну і мегаконтейнер. Ні, ні, збери їх усі. Містичний контейнер. Да ладно, дочекалися. Дарма я чекав чи ні? Так, тут все ясно, все без коментарів, просто без коментарів. І тут просто без коментарів. Два містика пролетіли мимо. 1100. А ну, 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 ну. Знову два містика. Да ладно. І що ж там всередині? Два бустера золота. Ну, як же ж без них? Ні, воно взагалі не хоче давати сертифікати. Ну це максимально скамовий розіграш. Я хотів зайти сюди. Я не знаю, скільки я вже багато зробив прокрутів. Оу. Мені вистачить, це мені потрібно 3040 золота, да? Якраз в мене є на 3 прокрути. Останні 3 прокрути. Мегаконтейнер, одна штучка. 5%, що звідти може дропнутись якийсь танчик. Але падає 350 золота і контейнер збери їх усі. Сертифікат. Дуже дякую. Забрати і забрати. Забрати. 1000 золота. Зараз буде збери їх усі. Давай. Угу. Хоча б тут я зараз отримаю компенсацію в 1000 золота. Це вже приємно. А в другому я отримаю декілька бустерів, сертифікатів. Ну, такого. Це логічно. 990 золота. А ну. Чим порадуєш мене на останньому прокруті? Два містичних контейнера. Вони нічим не порадують. 50 тисяч кредитів, навіть золота не дають, якщо ти не замітив, танкіст, мені з містиків навіть 100 золота не випало. Хо-хо! Останній прокрут, останній контейнер дає мені містичний сертифікат, а в ньому Бачат Бураск. Ну, хоча б якась маленька-маленька компенсація. Це все. Хоча б один танчик дропнувся. Що по шансах? В принципі, тут ще дофіга треба вкинути золота, мені так здається. Розкішний сюрприз, ну багато. А ну, давай зайдемо сюди. Ой, да ще дофігіще. Ще просто дофігіще. Це ще в районі 30 тисяч золота треба сюди влити. Навіть трішки більше, ніж 30. Десь 33 тисячі золота потрібно влити, щоб дібратися ось до цього, до кінця. Чесно кажучи, воно того не варте. Навіть на трішечки. Зовсім того не варто, щоб зливати туди золото. І добиратися до кінця. Ну, це моя думка. Це особисто моя думка. А хто докрутив до кінця, звичайно, напишіть мені в коментарях, щоб я знав, що вам випало. Ну, а на цьому відос я вже буду закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.